З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Сухопутні війська є найчисленнішим видом Збройних сил України і головним носієм їх бойової могутності. Вони включають різні роди військ, такі як механізовані, танкові, ракетні, артилерійські, війська ППО, а також армійську авіацію та спеціальні війська. Як майбутнім захисникам та захисницям України добровільно долучитися до їх лав, ми сьогодні дізнаємося у гостя студії, начальника стаціонарного пункту першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України у місті Одеса лейтенанта Дмитра Андрейчика. Я вас вітаю у нашій студії.
Вітаю.
Отже, нещодавно географія першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України розширилася. До мапи міст, де діють представництва, додалась славна козацька перлина на березі Чорного моря – місто Одеса. Яку практичну допомогу рекрутери вашого центру можуть надати майбутнім захисникам та захисницям України в плані посади та майбутнього місця служби загалом?
Наші фахівці першого центру рекрутингу в місті Одеса надають консультації стосовно вакантних посад у сухопутних військах та підрозділах як бойових, так і підрозділах забезпечення.
До яких бригад та на які посади зараз потрібні фахівці?
Ми працюємо з усіма бригадами сухопутних військ. Перелік посад дуже великий від стрільців в пріоритетних бригадах до інженерів в бригадах тилового забезпечення.
Які бригади сухопутних військ долучені до рекрутингу за проєктом «Контракт 18-24»? Які посади от за цим проєктом ваші рекрутери можуть запропонувати молоді?
Після підписання постанови про контракт 18-24 спочатку було 4 бригади сухопутних військ, а саме 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, 28-ма окрема механізована бригада, 72-га окрема механізована бригада і 92-га окрема штурмова бригада. Згодом було додано ще 5, це 3-я окрема штурмова бригада, 24-та механізована бригада, 93-я окрема механізована бригада, 30-та механізована бригада та 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада. І наприкінці липня було додано ще 4 бригади. Це 3-я окрема танкова бригада, 47-ма окрема механізована бригада, 54-та окрема механізована бригада і 127-ма окрема бригада територіальної оборони сухопутних військ. Посади за проектом контракту 18-24 виключно бойові. Терміни служби – це 1 рік з правом звільнення і відстрочка на 12 місяців, та також виплата 1 мільйон гривень. Нещодавно, за ініціативи президента України Володимира Зеленського, було додано ще таку посаду, як оператор БПЛА, та також посада оператора наземного роботизованого комплексу. Але термін служби буде 2 роки, виплата також 1 мільйон гривень. Хоч термін служби і збільшився на 1 рік, проте і збільшився термін проходження фахової підготовки до 60 діб, після чого кандидат отримує сертифікат про оперування цих комплексів.
А які посади найбільше цікавлять кандидатів, які приходять до вас?
Найчастіше люди обирають посаду оператора БПЛА. Це символ надії та рішучості, але ми шукаємо фахівців для кожної посади, як бойової, так і для тилової.
Що ви оцінюєте під час відбору кандидата на військову службу і які критерії є визначальними, наприклад, вік, освіта, стать?
Спочатку ми дивимося на мотивацію кандидата, вже потім ми дивимося на вік, на освіту, на фізичну підготовку. Стать не є важливою, кожен може долучитися до захисту нашої країни.
Тобто про мотивацію ви запитуєте, так?
Так, запитуємо.
І що найчастіше відповідають?
Найчастіше відповідають, що вже не можуть бути осторонь і хочуть доєднатися до лав Збройних сил України.
Чи можуть ваші рекрутери гарантувати, що вибір людини конкретного місця служби буде захищений? Тобто, якщо вона обрала конкретну посаду в військовій частині, сухопутних військах, вона туди потрапить.
Звичайно, ми це гарантуємо. Під час оформлення кандидата ми підписуємо рекомендаційний лист з вказаною конкретною посадою та конкретною військовою частиною кандидата, яку він погодив. Ми супроводжуємо наших кандидатів на всіх етапах, від початку, як він до нас звернувся, на проходження військово-лікарської комісії та по дорозі до військової частини. Ми гарантуємо, що він потрапить до того місця служби рекомендаційним листом, в якому зазначена його посада, яку він собі обрав, та військова частина. Ми постійно на телефоні з нашими кандидатами в будь-який час доби відповідаємо, допомагаємо, все розповідаємо. Телефони наших рекрутерів постійно в мережі 24/7. Завжди приймаємо дзвінки, відповідаємо на ваші повідомлення.
У ваших рекрутерів є досвід російсько-української війни?
Звичайно, у більшості наших рекрутерів є досвід російсько-української війни. Наші рекрутери передають свій досвід, який вони отримали в армії, нашим кандидатам.
Нагадую, сьогодні з гостем студії «Радіо Бриз», начальником стаціонарного пункту першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України у місті Одеса лейтенантом Дмитром Андрейчиком ми спілкуємось про те, як майбутнім захисникам та захисницям України добровільно долучитися до лав військових формувань та з'єднань цього найчисленнішого виду українського війська. Розкажіть, будь ласка, покроково шлях, який людина має пройти від вибору майбутнього місця служби до призначення на посаду, і скільки це займе часу?
Людина звертається до першого центру рекрутингу, може звернутися як онлайн, залишивши заявку на сайті або зателефонувати на нашу гарячу лінію, так і прийти до нашого центру в місті Києві, місті Одесі, місті Львові, місті Дніпрі. Там ми надамо консультацію, підберемо військову частину, підберемо посаду, потім відправимо на проходження військово-лікарської комісії, оформимо особову справу і після цього направимо на навчальний центр, де людина пройде базову загальну військову підготовку протягом 52 діб і після чого потрапить вже до військової частини.
Хочу наголосити, що кандидати за контрактом 18-24 отримують першу виплату 200 тисяч гривень протягом 5 днів після потрапляння до військової частини. Ми супроводжуємо наших кандидатів від першого звернення до нас та вибору посади та бойового підрозділу до моменту видання наказу командира військової частини про зарахування в списки підрозділу.
Ви раніше сказали про те, що мотивація кандидатів – це є важливим критерієм відбору. А яка у вас особиста мотивація?
Моя мотивація – це коли я на власні очі побачив, в 14-му Криму була анексія Криму, коли почалися трагічні події на сході нашої країни. І це був свідомий вибір вже в 23-му році, коли я закінчив військову кафедру та отримав первинне звання молодший лейтенант запасу. Долучився, тому що я вважаю, що це треба було зробити.
На який соціальний пакет можуть розраховувати громадяни, які підписують контракт зі Збройними силами України?
Контракт зі Збройними силами України – це не лише честь захищати її народ, це і стабільність, зарплата, житло, медичне забезпечення, пільги та страхування. А саме головне – це впевненість, що ти під захистом держави.
Куди звертатись людині, якщо вона виявила бажання проходити службу саме у сухопутних військах?
Наші кандидати можуть звернутися як онлайн, залишити заявку на сайті або зателефонувати на гарячу лінію, так і офлайн, звернутися до наших точок в місті Одеса, в місті Дніпрі, в місті Львові, в місті Харкові. Зв'язатися з нами можна за допомогою соціальних мереж, також за телефоном 0800 503 696. Доєднуйся до сильних. Чекаємо тебе в першому центрі рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України.
Я вам дуже дякую за розмову. Разом до перемоги України!
Дякуємо за запрошення, ми завжди відкриті до спілкування.
Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!